Вівторок, 3 червня. Час новин на 11-му у студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте випуск. Від вечора й до ранку ворог продовжував атаки на Нікопольщину, цілив і по Синельниківщині. Всюди минулося без жертв, натомість є руйнування. А інші регіони України цієї ночі окупанти масово атакували шахедами. Є поранені та загиблі. Докладно про ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Руслано. Так, від вечора і до ранку окупанти атакували Нікопольщину, цілили по району з FPV-дронів та важкої артилерії. Також скидали боєприпаси з БПЛА. Під прицілом були райцентр та Марганецька громада. У населених пунктах понівечена інфраструктура, дев'ятиповерхівка та торгівельний центр. Подекуди фахівці ще обстежують території і з'ясовують наслідки, а місцеві між тим публікують у мережі кадри одного з влучань у Нікополі. На відео чітко видно, ворожий дрон кружляє над багатоповерхівкою, а потім прицільно вдаряє просто у чиюсь оселю. А на Синельниківщині під обстрілами росіян були Великомихайлівська та Покровська громади. Там сталося декілька займань. Горіли дах багатоквартирного будинку, а на подвір'ї місцевих навіс і льох. У Маломихайлівській понівечені 10 приватних осель та лінія електропередач минулася без жертв. І до ситуації в інших регіонах України. Зранку ворог поцілив по Сумах. У місті пролунали щонайменше 5 вибухів. Нині відомо про близько 20 поранених людей і вже відомо про 3 загиблих. Серед поранених 17-річна дитина. Влучання просто у центрі міста, а також у житловому секторі та по об'єктах промисловості. Остаточні наслідки атаки ще уточнюють.
Вже є одна загибла людина, також людей доставляють до лікарень. На місці працює швидка і ДСНС. З часом будемо надавати наступну інформацію.
Четверо людей травмовані і в Одесі. Місто вночі ворог масово атакував шахедами, понівечені приватні будинки, автівка та гараж. Також постраждало місцеве підприємство. Там спалахнула масштабна пожежа. Полум'я вже приборкали рятувальники. Під атакою безпілотників вночі був і Чернігів. Поранено 4 людей. Внаслідок падіння уламків БПЛА сталося кілька пожеж, пошкоджені оселі містян, виробничі будівлі та автівки. У житловому секторі згоріли будинок, господарська споруда, гараж і 3 автівки. Також зафіксовано загоряння на території одного з місцевих підприємств.
А на Харківщині ворожі шахеди поцілили по поштовому терміналу. Спалахнула масштабна пожежа, горіли дві складські будівлі та контейнери. Загальна площа займання 3000 квадратних метрів. Полум'я приборкали рятувальники. Попередньо минулося без жертв. І на цю мить у мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною обстановкою в області та Україні. І більше розкажемо вже у наступних випусках. Руслано.
Дякую, Катю. Нагадаю, що це була наша кореспондентка Катерина Нічик. Вона поділилася останньою інформацією безпекової ситуації в Україні та Дніпропетровській області. А ми продовжуємо. На замовлення росіян палив релейні шафи на залізничній станції у Дніпрі. СБУ затримала чергового зрадника. 31-річний переселенець з Краматорська через месенджер отримував завдання від російського куратора. За грошову винагороду готував горючу рідину, обливав нею та підпалював релейні шафи Укрзалізниці. Все знімав на відео. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На підпитку вилетіла на газон, ледь не збивши дітей. У селищі Авіаторському місцеві самотужки затримали п'яну водійку іномарки та її подругу. І ледь не лінчували. З машини жінки вийшли, попиваючи алкогольні напої, кажуть мешканці, поводили себе зухвало та лаялись. На місце люди викликали поліцію. Як виявилося, кермувальниця не мала водійського посвідчення, на неї склали протоколи через порушення правил дорожнього руху, керування у стані алкогольного сп'яніння та відсутність водійського посвідчення. Привласнила понад 400 тисяч бюджетних коштів у Дніпрі. Директорка навчального закладу працевлаштувала особу, яка фактично жодного дня у закладі не працювала. Аби приховати обман, керівниця фальсифікувала табелі обліку робочого часу і затверджувала їх печаткою закладу. Так тривало 4 роки. До схеми були залучені також заступники директорки закладу. Слідчі повідомили про підозри 4 жінкам. Завдавали збитків на майже 500 000 гривень. Водний патруль зловив браконьєрів в Кам'янському районі. Поліціянти помітили 3 громадян у гідрокостюмах, які виходили на берег з садками. Під час перевірки виявлено в них 131 рака. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Попередню шкоду оцінили у 436,5 тисяч гривень. Нагадаємо, до 30 червня в області діє заборона на вилов раків для збереження їхньої популяції.
Початок літа приніс українцям не тільки спеку, але й багато нововведень, субсидій, обмеження на переказ грошей, остання можливість пройти ВЛК без штрафів, а також нові ціни на техогляд та штучний інтелект у застосунку «Дія». Чим ще відзначиться червень та що ж варто знати, дивіться в нашому дайджесті.
У червні на українців чекає низка змін та нововведень. З початком літа населенню обмежують перекази з картки на картку. Тепер без підтверджувальних документів щомісяця можна буде перераховувати з одного рахунку на другий не більше 100 тисяч гривень. Втім, це не стосується різних карт одного власника, а також платежів за послуги, товари і продукти. Також обмеження не торкнеться волонтерів. У військовозобов'язаних зі статусом обмежено придатний до служби 5 червня спливає термін проходження ВЛК. За результатами комісії вони стануть або придатними, або непридатними до служби, але краще не затягувати, бо якщо ВЛК не пройти повторно, то варто готуватися до штрафу у 17 тисяч гривень. Якщо проігнорувати вимогу, то громадянина можуть подати в розшук. Мінімальний розмір пенсії влітку, як і раніше, становитиме 2361 гривня. Однак пенсіонерам із виплатами менше ніж 10 тисяч гривень надається доплата до пенсії за віком. Якщо в червні їм виповнилося 70, 75 або 80 років, надбавка становитиме 300, 456 і 570 гривень на місяць відповідно. У червні продовжили субсидії на комуналку до кінця неопалювального сезону, тобто до 30 вересня. Процес автоматичний, але тим українцям, у кого змінився склад сім'ї, фінансовий стан або інші ключові показники, потрібно звернутися до пенсійного фонду або ЦНАПу. Загалом в Україні спростили отримання субсидій для прийомних і багатодітних сімей, а також дітей-сиріт. Нові ціни на техогляд у червні для комерційних авто. Ця послуга здорожчає і складатиме 1700 гривень за легкові машини і 2300 за вантажні та автобуси. Сам процес стане суворішим, але при цьому позбудеться кількох бюрократичних моментів. У Дії з'явиться ШІ-асистент. На порталі державних послуг у червні можна ще швидше отримати довідки, інформацію про послуги чи пораду за допомогою штучного інтелекту. Для цього треба лише описати ситуацію. Наприклад, якщо народилася дитина, помічник одразу порадить, як оформити свідоцтво про народження, отримати пакунок малюка або виплати. До 25 червня триватиме основна сесія національного мультипредметного тесту. Ті, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії, мають змогу пройти тестування під час додаткової вже в наступному місяці з 14 до 25 липня. Результати основних сесій буде розміщено в персональних кабінетах учасників до 4 липня, а додаткових до 30 липня. І наостанок ще одна інформація. Тепер в Україні більше не відзначатимуть День захисту дітей 1 червня. Президент Зеленський своїм указом переніс дитяче свято на 20 листопада.
Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Вони втратили все в рідному місті, а тепер наново починають життя у Дніпрі. 192 родини маріупольців отримали ключі від соціального житла. Його облаштували у будівлі колишнього студентського гуртожитку. Який вигляд мають нові оселі та які перші враження вимушених переселенців, подивіться.
Територія одного з університетів Дніпра. У раніше закинутій будівлі колишнього студентського гуртожитку вже незабаром знову вируватиме життя, бо тепер вона стане тимчасовим прихистком для 192 сімей із Маріуполя. Ключі від нової оселі отримала пані Катерина. Разом із родиною жінка виїхала з Маріуполя 15 березня 2022-го, за 5 днів до окупації міста росіянами.
Много чого застали. Застали отсутствие їжі,
Багато чого пережили. Відсутність їжі, відсутність води, бомбардування авіаційні. Були і трупи на вулицях, це ми теж бачили. Коли ми виїжджали, нашу колону обстріляли. Горіла машина із дитячим кріслом всередині.
З Маріуполя, згадує жінка, виїхала спершу на захід країни, утім згодом переїхали до Дніпра. Квартиру тут орендували у знайомих значно дешевше за ринкову вартість. Утім, ділиться Катерина, це все одно дуже позначилося на сімейному бюджеті.
особенно когда в семье два пенсионера, один.
Особливо, коли у родині два пенсіонери, один з яких з інвалідністю, медицина забирає левову частку бюджету, і орендувати житло дуже складно.
Тому із родиною і подали заявку на отримання соціального житла. Спершу чекали обробки даних, потім ремонту нового житла і ось омріяні ключі вже у руках.
І ми чекали очень-очень-очень-очень.
Ми чекали дуже-дуже, але, мабуть, більше за всіх у нас чекала мама.
Саме мати Катерини Наталія перша відкриває двері до нової оселі.
А як вас звуть? Наталя.
Всередині простора двокімнатна квартира. У приміщенні всі необхідні меблі та устаткування. Враховані навіть вимоги інклюзивності. Це для родини має особливе значення, бо батько Катерини має інвалідність і через це на орендованій квартирі майже не міг пересуватися.
По сходах складновато.
По сходах складно. Один раз піднімалися на шостий поверх із стільчиком 1,5 години. Піднялися на один проліт і треба посидіти, бо нога болить.
Нині ж Юрій оглядає нову квартиру. Каже, пересуватися тут зручно навіть у кріслі колісному. Резюмує.
Зручно, незручно буде ясно потім.
Зручно чи незручно, це буде зрозуміло потім, коли я прийму душ і інше. На перший погляд, во.
Проєкти з надання соціального житла маріупольцям допомагає реалізовувати уряд Франції та Міжнародна організація з міграції.
Це такий пілотний проєкт, який ми побачили сьогодні, але за цим буде продовження. Тобто є відповідна постанова, яка створить ширші можливості для 5 тисяч сімей з Маріуполя. І я сподіваюся, що цей приклад пілотного проєкту буде масштабований сьогодні в межах держави України.
Нині вже відомо, незабаром схожі соціальні квартири для переселенців з Маріуполя з'являться у Кропивницькому, Запоріжжі та Києві, а згодом і в інших містах по всій країні. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, щоб нічого не пропустити, ставте дзвіночки і обов'язково коментуйте випуски. Побачимось.